Цьогоріч майже вдвічі зекономили на фарбі комунальники. Минулоріч на оновлені розмітки використали 27 тисяч кілограм. Цього ж року – 15. Як каже начальник дільниці, роботи вже майже завершено.
У нас було на цей рік заплановано 30 тисяч квадратних метрів зробити розмітки. На сьогоднішній день ми зробили 22 тисячі квадратних метрів. Це вже нам залишилося ще 8 тисяч квадратів зробити. Це завершення буде відбуватися ще де на пішохідні переходи біля навчальних закладів і написи школи, які відображаються на покриттю.
Наразі комунальники працюють у мікрорайонах Гречани та Раково. Є й ті частини міста, де повністю нанесена свіжа розмітка.
Є завершений весь мікрорайон, це мікрорайон Озерна. Він весь зроблений і виставка також весь зроблений.
Чому саме ці два райони повністю завершені?
Більш широка вулиця, можливість працювати в денний час доби і не менше перешкоджаємо для руху транспорту.
Позначки оновлюють щорічно. Цього року наносити розмітку комунальники розпочали значно пізніше, адже погодні умови не дозволяли розпочати роботи.
Цього року ми почали від 16 квітня малювати. В тому році ми почали, на мою думку, з березня місяця, бо погода відповідала дійсності для нанесення дорожньої розмітки.
Незважаючи на менший розхід фарби, за інформацією начальника дільниці, цього року вдалося оновити більшу кількість позначок на дорозі. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».